Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас на каналі Голос Щоденної Молитви. Сьогодні в рубриці «Богослов'я простими словами» роздумовуємо над важливою темою «Що означає покаяння?». Ми часто чуємо це слово у церкві, під час богослужінь і в молитвах. Але чи завжди розуміємо, про що йдеться? У Новому Завіті слово «покаяння» перекладається з грецького як «метаноя». Воно буквально означає зміна мислення, переміна розуму, переміна серця. Це не просто жаль за гріх, це переміна життя, коли людина повертається до Бога. Покаяння – це не емоція, а рішення. Не тільки плач, а крок. Крок до Бога. Пригадаймо притчу про блудного сина. Син згрішив, відійшов від батька, занапастив усе. Але в якийсь момент, як каже Євангеліє, прийшов до тями і вирішив повернутись. Це і є покаяння. Не залишитися в гріху, не зневіритися, а встати і йти до Отця, який з любов'ю чекає. Багато хто думає, що покаяння – це лише те, що ми робимо раз перед сповіддю. Але насправді покаяння – це спосіб життя християнина. Щодня ми маємо робити маленькі, але щирі кроки до Бога. Щодня визнавати свої слабкості, просити прощення і зростати в добрі. Святий Ісаак Сирін каже: краще впасти у гріх, а потім щиро покаятись, ніж жити без падінь, але з гордістю в серці. Часто диявол шепоче нам: ти негідний, ти знову впав, Бог тебе не прийме. Але це брехня. Бог завжди чекає. Він бачить не тільки наші падіння, а й наші зусилля підвестись. Покаяння – це не покарання, а двері милосердя, які Бог ніколи не замикає. Як почати каятись? Прості кроки.
Перше. Зупинись. Побач, що щось не так. Не виправдовуй гріх. Друге. Визнай. Перед Богом. Не прикрашай. Не бійся. Третє. Попроси прощення. Справжнє покаяння завжди супроводжується молитвою. Четверте. Прийди до сповіді. Це таїнство зцілює. П'яте. Почни знову. Навіть якщо впадеш, знову починай. Покаяння змінює серце і світ довкола. Коли ми каємось, ми починаємо бачити людей по-іншому. Зникає осуд, з'являється співчуття, ми стаємо м'якшими, добрішими, і світ довкола стає світлішим. Покаяння – це не про те, що ми погані. Це про те, що Бог добрий і милосердний. Якщо твоє серце болить, не бійся покаяння. Бог не хоче засудити тебе. Він хоче обійняти тебе. Встань, іди до Нього. Його любов більша за всі твої гріхи. Якщо це відео було для тебе корисним, підтримай канал подобайкою, підпискою і напиши в коментарях, що для тебе означає покаяння. До нових зустрічей в рубриці «Богослов'я простими словами» на каналі «Голос щоденної молитви».